І так, сьогодні у нас визріла тема сім'ї, сімейних відносин. Наприклад, <laughs> мені треба з тобою серйозно поговорити. Що ти чуєш в цих словах?
Що я чую? Мені трудно згадати, бо в мене і не було таких позицій. В основному чоловік звертається до дружини в сім'ї, давай поговоримо. Я пропоную тобі з минулого твого життя згадати. Скажи кілька слів, як в тебе було, коли чоловік або мужчина звертався до тебе, давай поговоримо.
Ну, я не згідна, що це тільки зі сторони чоловіка. Такі фрази бувають, вони обоюдні, ну, але частіше, ну, можливо, частіше так.
Частіше, ні? Угу. Так.
Ну, ця фраза звучала мені як тригерна, тому що за цією фразою зазвичай йшли якісь розборки якогось, ну, якоїсь ситуації, якоїсь поведінки, можливо, ну, якогось проявлення, яка друга людина бачила в мені, ну, недостойним чи...
Угу. Ясно. Добре, дякую.
Ну, тобто від цієї фрази стискалося всередині, як сказала сьогодні одна знайома, що в неї стискалося все всередині.
Угу. Так. Ну, так само сьогодні я пропоную тобі, слухач, зверни увагу дійсно на цю фразу. Як в тебе? Але ж сьогодні тема і пропозиція у нас з Вітою про те, а чи можна набути модель іншу, де коли ти будеш чути, ти мужчина чи жінка, яка зараз слухає це наше звернення з Вітою, як пропозиція, як під покращення якості сприйнятті цих слів, цієї визова когось до тебе. То про сьогодні тема про душу, про душевні розмови або розмову на рівні душі. Чи часто ти використовуєш цю модель у своїй сім'ї? Чоловік і жінка, мама, діти, батьки. Чи ведеш ти душевні розмови? Чи приємлемо у вас, в тебе, отака тема?
І що буде корисною?
Можливо, фраза «мені треба з тобою серйозно поговорити» – це не про розмови на рівні душі, це, мабуть, щось інакше. Чим можна замінити цю фразу або як її розвернути, щоб це звучало не як тригер, а як навпаки, ну, збудження поговорити про щось Вагоме.
вагоме. От, так. Тобто про душевне. А що може бути вагоміше, як про здоров'я тіла, про взаємовідносини? <clears throat> А взаємовідносини в сім'ї, хіба це не про душевність? Хіба це не про душу? Хіба це не про якості душі?
Так, але чомусь прийнято, що щось приємне, воно як само собою Розуміється, так.
розуміється. Ага.
Тобто за нього не треба піднімати тему, розповідати, розпитувати. А от коли щось неприємне або малоприємне, от тоді давай поговоримо про це.
Угу. Вот.
І тут уже звучать претензії, тут уже звучать обвинувачування, хтось відчуває себе винним або недостойним, ну і таке інше.
Гарна підсказка. А чому виникають отакі вислови вияснення взаємовідносин? Давай поговоримо. Хіба не причиною є цьому, що відсутні, як я тебе запитую, Віта, скажи, а як тобі живеться зі мною?
Ну,
може, і за те, що воно відсутнє, отака душевність, а розкажи, як тобі живеться.
Відсутня культура розмовляти в сім'ях.
Вот, про хороші речі.
Про всі речі, але спокійно розмовляти. Не претензії виставляти один одному, а просто спокійно розмовляти. Як ти чуєш оце, або як тобі оце.
Вот. А претензії коли появляються? Коли кожен в сім'ї накопичує, приховує, стримується, і коли воно вже зриває, накопичується, і тоді нам треба поговорити.
Так.
Аж тоді.
Це вже крик душі.
Вот. Вже тоді крик душі.
Так.
А тут пропонуємо ми сьогодні вам почати набувати модель, або ви можете познайомитись з моделлю, а як можна, сівши за стіл чи десь в подорожі, казати: слухай, а давай поговоримо на тему душі, як тобі живеться, як ти бачиш цей смак, колір, природу. От почати іменно з своєї сторони прияти душевність в розмові.
Ну, це, мабуть, має така мода завестися.
Мода, модель.
Модель, да, перша модель.
Угу.
Бо людям, ну, невідомо, як інакше, вони в сім'ях бачили своїх таке, тому вони несуть це, ну, в батьківських сім'ях, тому вони далі несуть це, проєцюють на відносини в своїх сім'ях вже.
Так.
Тому
Тому пропонується, у нас є моделі, і у першу чергу в мене дуже багато людей, які приходять до мене, у них відсутня ця модель, і вони не знають. Кажуть, ми сварилися, ми сперечалися. А я запитую, а хто з ким? Тобто, а що ти можеш з своєї сторони почати, як спілкуватися, а не сваритись один з другим? Оце одна із варіантів моделей, як почати цей процес.
так, звичайно, у нас є моделі, але я чую, що у кожного ці моделі можуть бути свої.
Пальці.
Тому що, ну, комусь щось підходить, комусь щось не підходить. Найкраще це коли людина винаходить свою формулу, свою
Свій підхід, так.
фразу, свій підхід. Так, от мені дуже сподобалась твоя фраза свого часу, коли я з тобою познайомилась, це час від часу ти запитував мене, як мені з тобою живеться. Це про душевні розмови, душевні, тому що це така фраза, таке запитання, на яке не можна відповісти поверхнево і так, та нормально, да, як скидаючи це запитання, а воно про таке більш, про, ну, хочеться поглибитись в себе, да, відчути, як воно справді живеться, як воно справді відчувається мені.
Угу. Угу.
І от час від часу такі запитання, це не запитання на кожен день, да, такі розмови взагалі не на кожен день. Це так, час від часу, як зріз для себе робити, чи вірно ми рухаємося як пара, да, чи в тому напрямку, чи в одну сторону ми дивимось.
Угу. Так.
Це про це, мабуть.
Так, іменно людина, коли приходить до мене на заняття, то таким чином і відбувається. Тому що ті моделі, які присутні тобі чи мені, це вони наші особисті. І пропонувати тобі для використання, слухач, як варіант. Ти можеш їх для себе приміряти, або коли дійсно тобі цікаво знайти варіант підвищити якість в своїх сімейних відносинах, ти можеш звернутися і, поспілкувавшись, можна винайти, підібрати, що Іменно спочатку потрібно хвалити себе за невдачі. Це модель. Це друге, час від часу отак сідати, спочатку прийти в стан душі, спочатку розкрити свою душу, тоді, будучи в стані душі, спокійно запитати свого чоловіка, якщо ти жінка, свою дитину, сина чи дочку, а скажи мені, якщо ти ходиш до школи, то як тобі? Або як тобі живеться зі мною, з нами? От спочатку самому малому набути таких речей, тих технік спілкування. Чи з батьками, з мамою. Ти часто запитуєш її: мамо, а скажи, як тобі? Чи уютно тобі живеться? Чи смачна тобі їжа? Такі прості речі, про які зараз каже Віта. Звичайні речі.
Але практика показує, да, що ці, ну, на наш погляд, дуже прості запитання дуже бентежать, починають бентежити людину.
Ага.
Бо коли я свою маму, якій там 80 вже один рік, коли вона починає, коли я їй задаю таке питання, вона чомусь бентежиться дуже, дуже так, ну, не сказати лякається, а от бентежиться, тому що не звикла вона до такого роду запитань.
Ага. Ага.
Вона не звикла, що її про це питають.
Угу.
Це якби по умолчанню йде, про це не прийнято говорити.
Ага. Так, так, так. Так.
От як щось погане, от те зразу вилітає.
От. От, і тому сьогодні тема, вибач, що так довго приходиться підшукувати, іменно тема, чому бувають, говорять про неприємні речі, чому кажуть, давай поговоримо, тому що відсутня цей стиль або ця модель говорити по душам, вести розмову на рівні душі частіше. І тоді ці питання тригерні, давай поговоримо, бо нам треба поговорити, перестануть бути, бо буде відкритість, щирість і буде відсутнє опасіння бути відкритим.
З чого можна почати?
<clears throat> Можна почати пошук, а що є моя душа? А яка вона? А що вона потребує? Спочатку послухати свою душу. І тоді почати вести розмови, хто собі саме ближче, хто може відгукнутися тобі. І так от, а давай поговоримо, що твоя душа бажає? З кимось? Сином, дочкою, мамою, з подружкою. Почати практикувати.
І тоді воно, ти будеш набувати цю впевненість, переконання, що говорити на рівні душі не є опасно, не є якась ризик. Ти будеш чути ствердження, що це має місце, що ум – це лише твій помічник, а душа – це про почуття, це про емоції, це про відчуття тілесні, це все взаємо таке доповнююче. І тому можна почати з цього. Але як би то не було, в першу чергу, а що є твоя душа? А яка вона в тебе? Що вона потребує? Я от так кажу, з чого б можна почати.
Дякую. На сьогодні, певно, досить.
Так.
Далі буде.
Далі буде.